Всім привіт, друзі! Хочу сьогодні надати вам коротку інструкцію, як приймати участь у I D O від ByBit. Той, хто приймає участь регулярно в I D O від ByBit, той знає, що ці I D O-шки зараз на даний момент дають хороші ікси. От як був нещодавно I D O, то там можна було заробити чистими дві вісімсот, дві з половиною тисячі доларів, при тому, що ви просто заморожуєте на декілька днів свій баланс. Це є абсолютно безризиковий спосіб заробітку на криптовалюті. Приймати участь в цьому, звичайно, що потрібно, але це дуже складно зробити, ну, дуже складно перемогти у цьому I D O, так як є дуже мало місць, а дуже велика кількість учасників. Тому ми можемо спокійно собі приймати участь в цьому і випробовувати свою удачу. Тож зараз ми приступимо до самого гайду, як приймати участь у наступному I D O.
А перед початком цього відео я попрошу тебе підписатись на мій телеграм-канал, тут виходить багато актуальних та нових новин по криптовалюті з заробітком з нуля та із вкладенням. А звичайно ж підписуйся ще на мій YouTube канал та став вподобайки. Я буду радий бачити тебе у своєму телеграм-каналі і також проявляй активність у коментарях.
І так, що нам потрібно для того, щоб приймати участь у I D O від ByBit? Для початку зареєструвати собі аккаунт на самій біржі, якщо ви ще цього не зробили до цього часу. Далі нам треба створити веб три гаманець. Ось як ми бачимо на головній сторінці веб три. Нажимаємо сюди ByBit Wallet. Тут буде кнопка, в якій буде написано «Створити гаманець». Ви натискаєте на неї і створюєте свій веб три гаманець. Після того, як ви створили веб три гаманець, у вас буде така от сторінка, і тут буде відображатися актуальне I D O на сьогоднішній день. Вам потрібно перейти на нього і ось натиснути Join Now. Далі ми тиснемо Subscribe to I D O, тобто підписатись на I D O. Все, ми підписались, і це в нас, ми бачимо, є наш е, лотерейний білет, по якому нас будуть відраховувати, чи він буде виграшним, чи ні. Ось ми бачимо таймер, який, до закінчення якого нам потрібно поповнити свій аккаунт веб три гаманця. Ось ми бачимо, нам потрібно поповнити мінімум триста ю ес ді ти в мережі Arbitrum. Ось як ми бачимо, тут все показано. Так що майте це на увазі. До закінчення цього таймеру в нас потрібен бути поповнений гаманець, бо далі у нас будуть знімки балансів. Після реєстрації на I D O нам дають один квиток. Тут ми ще можемо отримати додаткові квитки при виконанні ось цих завдань. Ось як ми бачимо, запропонуйте другу, тобто запросити друга, ми отримаємо півтора квитка. І ось ці всі завдання, можете їх виконувати і отримати ще більше квитків, тобто це вже збільшиться ваші шанси на перемогу. Так, зараз я вам покажу, як зробити депозит на сам веб три гаманець. Повертаємось на початкову сторінку і тут нажимаємо депозит.
Ось тут вибираємо мережу, в якій ми хочемо зробити депозит. В даний момент це в мене Arbitrum One. Вибираю Arbitrum One і в якій монеті нам потрібно зробити депозит. Це в нас в ю ес ді ти. Ми беремо ю ес ді ти. І тут ми копіюємо адрес, на який ми будемо відправляти своїх триста доларів. Це мінімум триста доларів. Так, ви копіюєте її і відправляєте з іншої біржі, чи звідки ви там хочете відправити свої ю ес ді ти. Думаю, це зрозуміло. Ось копіюєте і по цій адресі відправляєте сюди свої кошти. Потім у вас через декілька хвилин з'явиться ваш депозит на вашому веб три гаманці. Після того, як ви виконали усі дії, нам залишається всього лише чекати або виконувати ось ці завдання. Це вже за бажанням, як ви захочете собі. Ми очікуємо ось дванадцятого березня о дванадцятій п'ятнадцять у нас відбудеться лотерея, і ми зможемо перевірити свій квиток. Тут у нас висвітиться таке саме похоже вікно, і ви там натиснете на кнопку «Перевірити свій білет». І все. Там же ви побачите, перемогли ви чи ні. Якщо перемогли, то мої вітання. Ви зможете залутати хорошу суму до свого депозиту. Там дві тисячі, три тисячі доларів. Буквально за ось такі от простенькі дії, і ви тут нічим не ризикуєте. Просто поповнили. В випадку того, якщо ви не перемогли, ви зможете вивести собі кошти назад на свій гаманець чи біржу, звідки ви поповняли. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Пишіть свій фідбек в коменти під відео. І також ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, тут ще буде багато корисної інформації і, звичайно ж, прибуткової. Всім дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео.